Рік дві тисячі двадцять третій минає, віддаляючи усіх нас від подій, якими жили усі ми, Полтавщина і Полтава, протягом усіх дванадцяти місяців. Тож ми вирішили пригадати, чим запам'яталися нам вони, що принесли із собою, як змінили життя міста, регіону та й наше з вами. Так би мовити, скласти для вас, наші шановні глядачі, річний звіт. А звіти, як відомо, складаються поквартально. Минулорічними кварталами помандруємо і ми. В ефірі спеціальний підсумковий проєкт нашого телеканалу і я, його ведуча, Ольга Юровська. Перший квартал дві тисячі двадцять третього був сповнений подіями. На південній залізниці запустили перший у моторвагонному депо Полтави модернізований електропотяг Кременчук-Полтава-Південна. Щоб діти не мерзли у школах обласного центру під час відключення електроенергії, там встановили автономні станції обігріву, так звані теплові гармати. У двох містах Полтавщини відновили повноцінну роботу електротранспорту за графіком та без перерв. У Полтаві відкрили басейн «Довгобуд» «Акварену», але про все по черзі.
дві тисячі двадцять третій рік у Полтаві стартував разом з однією з основних політичних подій локального характеру – звинувачень на адресу міського голови Олександра Мамая з боку правоохоронних органів. Причина – оприлюднена ним інформація на широкий загал про місце дислокації підрозділу Збройних сил України. Проте протягом майже усього січня судові засідання у справі не розпочиналися. Все через самовідводи суддів. Нарешті двадцятого січня у Київському райсуді Полтави слідчий суддя Юрій Бабенко відмовив в арешті полтавського мера.
Відмовити в застосуванні до Мамая Олександра Федоровича запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Зобов'язати Мамая Олександра Федоровича прибувати за кожною вимогою до слідчого і прокурора в кримінальному провадженні, а також до суду в межах строку досудового розслідування.
Другий місяць кварталу, лютий, став початком у Полтаві національної кампанії добровільного рекрутингу «Гвардія наступу». Це вісім додаткових бригад Нацгвардії, Нацполіції та Держприкордонслужби під егідою Ем Ве Ес.
Бити.
Битися, помститися. Бо війна – це помста.
У січні у двох містах Полтавщини, Полтаві та Кременчуці, Рада оборони області дозволила відновити роботу електротранспорту за графіком без перерв. Щоправда, у Полтаві тролейбуси відновили повноцінну роботу лише десятого лютого. Це стало можливим через збільшення лімітів споживання електроенергії. На маршрути повернулося до п'ятдесяти тролейбусів. А щоб долати лютневі холоди, навіть під час блекауту, у школах Полтави з'явився новий вид обігріву – теплові гармати.
Заливаємо диспаливо сюди, в оцей в бачок, тобто там до певного рівня, збоку в нас тут є рівень. Закриваємо і під'єднуємо ззаду джерело живлення. Можна виставити температуру. Запуск безпосередньо ми на кнопку «Пуск» нажимаємо.
На залізниці почав курсувати новий електропотяг Кременчук-Полтава-Південна. Саме першого лютого він повернувся після модернізації. Цей електропотяг став першим оновленим потягом в моторвагонному депо Полтави на Південній залізниці.
Поставили сидіння для інвалідів, для колясок і зробили ще для перевозки велосипедів. Вікна змінилися, вони стали затемнені. Зробили ще відеоспостереження, тут воно приховане відеоспостереження. Все виводиться на монітор в кабіну машиніста.
Ворожі обстріли не полишали Полтавщину протягом усього року. Зокрема, у ніч на шістнадцяте лютого дві ракети поцілили у Кременчук. А на початку березня область зазнала атаки ворожих безпілотників типу «Шахед». А за уточненими даними, протиповітряна оборона відпрацювала на всі сто відсотків. Збили чотири із чотирьох безпілотників «Камікадзе». Басейн Довгобуд Акварена нарешті запрацював. На відкриття, яке відбулося шостого березня, чекали чотирнадцять років. Нині поплавати, потренуватися на платній основі можуть всі охочі. Розроблено окремий графік для дитячих тренувань. За підтримки обласної влади басейн безкоштовно відвідують військові з інвалідністю, ветерани військовослужбовці та діти з інвалідністю.
Найважливіше це те, що він закритого типу, це перше. Друге, це те, що є у нас, нараховуються тут спортивні тумби, з яких ми можемо відробляти скоросні відрізки. І це, це дуже важливо для підготування.
А пережити темні часи, політичні перипетії, російські атаки і не впасти у відчай полтавцям та гостям міста допомагав гумор. В Полтаві з'явилася Академія клоунів. Її перевіз із Харкова клоун із тридцятип'ятирічним стажем Олександр Марченко, щоб вчити і дітей, і дорослих смішити людей.
У другому кварталі року, що минає, у Полтаві офіційно звільнили з посади мера Олександра Мамая. Із вулиці Пушкіна прибрали встановлені ще на початку повномасштабної війни їжаки та бетонні блоки, і вона стала повністю проїзною. А на меморіалі солдатської слави відключили вічний вогонь. Прес-службу Полтавської міської ради очолив священнослужитель. Та після понадрічної паузи в обласному центрі відновив роботу «Макдональдс». Чим іще жителям Полтавщини запам'ятався другий квартал дві тисячі двадцять третього, давайте пригадувати разом.
На початку другого кварталу Полтава врешті залишилася без мера Мамая. тринадцятого квітня його офіційно звільнили з посади очільника Полтавської тергромади. Таким був вирок Вищого антикорупційного суду. Але не за розголошення інформації про розміщення підрозділів Зе Ес У, а по так званій справі домогосподарок. Нагадаємо, він влаштував своїх хатніх працівниць спеціалістами Інституту розвитку міста. Свою провину у розтраті понад півмільйона гривень бюджетних коштів Мамай визнав та пішов на угоду зі слідством.
Ми звільнили Олександра Мамая з займаної ним посади. Він отримав свою трудову книжку. Не знаю, чи він її вже забрав, але вже запис в ній зробили. Все, він звільнений.
вісімнадцятого квітня до Полтави завітав президент України Володимир Зеленський. Він побував у Центрі реабілітаційної медицини, де лікуються українські військовослужбовці, та зустрівся з керівництвом області. Цього ж місяця у Полтаві з'явився Григорій Сковорода заввишки метр дев'яносто. Встановили бронзову скульптуру українського філософа замість російського поета Олександра Пушкіна біля готелю «Палаццо». А ще у квітні усі ЗМІ стали медіа, адже в Україні набув чинності закон про медіа. Щоправда, найбільше зміни торкнулися роботи онлайн-видань, яких тепер контролює Нацрада, як і газети.
Цей закон покликаний поставити всіх в рівні умови, щоб всі виконували, так би мовити, правила гри. От, зокрема, це стосується реклами, це стосується вимог до контенту та інших вимог, якщо ми говоримо про мовників. А також, щоб у поле зору попали ті медійні сервіси та платформи, які теж повинні, як учасники ринку, дотримуватись тих чи інших вимог.
першого травня у Полтаві відкрили проїзд до цього закритої частини вулиці Пушкіна, а встановлені ще на початку повномасштабної війни їжаки та бетонні блоки звідти прибрали. Напередодні дев'ятого травня у Полтаві на меморіалі солдатської слави вимкнули вічний вогонь. Для економії, пояснили у міській раді, бо за рік на газ витрачалося понад півмільйона гривень. Зекономлені кошти пообіцяли передати на Зе Ес У, а сам вогонь замінили світловою інсталяцією, яка до кінця року так і не з'явилася. Цього ж місяця в Полтавській обласній лікарні провели першу трансплантацію серця. Донором стала сорокадев'ятирічна жінка з патологією, несумісною з життям.
Серце отримав молодий чоловік сорока дев'яти років. Операція довго тривала, Е, Процес тривав з десятої ранку до третьої години дня у двох операційних одночасно. Завершився, на щастя, для реципієнта успіхом. Вчора ввечері він уже був у свідомості, його нове серце билося.
У році, що минає, в області продовжилася кампанія з деколонізації топонімів, яка розпочалася після початку повномасштабного вторгнення росіян. У травні в Полтаві нові назви отримали дев'яносто п'ять вулиць і провулків другої черги, названих на честь російських та радянських подій, військових, партизанів та політиків. Так, вулиця Героїв Сталінграда стала вулицею Героїв України, Гагаріна – Державного прапора, Ватутіна – Української повстанської армії, вулиця Зигіна тепер вулиця капітана Володимира Кісільова, а площа Зигіна стала Київською. Одна з найдискусійніших вулиць Анатолія Кукоби до кінця року так і не була перейменована, незважаючи на численні баталії, протистояння та навіть голосування громади за нову назву Подільська. А ще у травні після паузи в Полтаві відновив роботу Макдональдс. Цієї події в обласному центрі чекали рік і два місяці. Червень дві тисячі двадцять третього позначився кадровими змінами у Полтавській міській раді. Настоятель Свято-Миколаївського храму, депутат міськради Олександр Дедюхін став керівником прес-служби. Та на цій посаді він пропрацював лише до п'ятого вересня. У червні полтавські волонтери та активісти долучилися до порятунку людей та тварин із підтоплених районів Херсонщини після підриву Каховської ГЕС.
Приїхали в село Федорівка, де люди знаходились у скруті, так як вода відрізала близько п'яти сіл. Ми переправляли туди продукти харчування, генератор. Ми з командою почали їздити по затопленим дворам, лазити по горищам і рятувати тваринок, які там вже треті сутки сиділи.
Одночасно з цим у Палаці дозвілля «Листопад» у Полтаві облаштували гуманітарний штаб для збору допомоги херсонцям. Сюди приносили їжу, корм для тварин та речі першої необхідності. двадцять другого червня у Полтавському онкодиспансері запрацював перший в області лінійний прискорювач для променевого лікування раку. За його допомогою пухлини в тілі пацієнтів почали опромінювати, не вражаючи здорових тканин. А закінчився другий квартал кадровими змінами у депутатському корпусі Полтавської міської ради. До фракції «Свобода» замість загиблого на війні депутата Юліана Матвійчука увійшов Тарас Синяговський. Таке рішення двадцять восьмого червня одноголосно підтримали члени Полтавської міської Т В К.
Продовжуємо наші квартальні звіти. Третій квартал, незважаючи на те, що припадає на період відпусток, на Полтавщині був насиченим на події. На території психіатричної лікарні відкрили модульне містечко для переселенців.
Таємним голосуванням депутатів Полтавської міської ради звільнили Андрія Карпова як виконуючого обов'язки міського голови та секретаря міської ради. Обрали нового депутатку від фракції «Слуга народу» та військову медикиню Катерину Ямщикову. В останній день міста Полтава відзначили двадцять третього вересня. Трошки підзабулося, нагадуємо у нашому відеозвіті.
Третій квартал року стартував зі спортивних рекордів. Полтава першою приймала всеукраїнський турнір «Сильні України». Змагалися понад сто захисників-ветеранів з різних куточків держави. Серед організаторів найсильніша людина світу дві тисячі чотири Василь Вірастюк. А сьомого липня заслужений майстер спорту України з тайландського боксу Олег Приймачов завоював золоту медаль на Європейських іграх у Кракові. У фіналі він переміг італійського спортсмена. Запам'яталася середина літа і вишиванкою-рекордсменкою. Колективна робота вихованців Кременчуцького центру позашкільної освіти претендує на рекорд України. Загальний розмір вишиванки – вісімнадцять квадратних метрів. двадцять четвертого липня на території психіатричної лікарні Полтави відкрили модульне містечко для переселенців. Облаштовували його протягом п'яти місяців. Тут розмістили шість будинків по сорок модульних блоків. Містечко розраховане на п'ятсот двадцять вісім людей.
Поруч є магазини, які працюють, павільйони торгівельні, є аптечні пункти. За триста метрів знаходиться зупинка, на якій можна дібратись до центру міста. Поруч вісімсот метрів є садочок, тисяча двісті метрів школа двадцять четверта. Що стосується безпеки, то тут є охорона, вона працює цілодобово.
Наприкінці липня Полтава позбулася одразу двох російських маркерів – пам'ятників Пушкіну та Ватутіну. Погруддя російського поета та радянського воєначальника демонтували комунальники. Останні дні липня стали останніми і для Андрія Карпова як виконуючого обов'язки міського голови та секретаря міської ради. двадцять восьмого липня на позачерговій сесії міськради депутати таємним голосуванням його звільнили. Натомість обрали нового секретаря – депутатку від фракції «Слуга народу», військову медикиню Катерину Ямщикову.
Основна моя роль – це так, щоб ви завжди розуміли, що відбувається в місті, брали в цьому участь, і, відповідно, тільки тоді ми будемо мати монолітність в сесійній залі.
На початку серпня до когорти демонтованих монументів приєднали і символ радянської доби – пам'ятник генералу Зигіну. Рішення, яке депутати прийняли на сесії міської ради ще у квітні, втілили у життя.
Він здався без бою.
В ніч на сьоме серпня у Полтаві на вулиці Квітучій, вісім сталася трагедія. В дев'ятиповерхівці на третьому поверсі вибухнув газовий балон. Внаслідок події постраждали троє людей, пошкоджені перекриття та стіни будинку.
Такой взрыв, что меня поднимает и выносит в коридор.
Раптом такий вибух, що мене піднімає і виносить в коридор.
Это настолько было, и посыпалось стекло.
Настільки сильний був, посипалося скло.
Я думала, что у нас в комнате стекла, а это все с улицы сыпалось на балкон.
Я думала, що це у нас в кімнаті, а це з вулиці сипалося на балкон.
Страх, конечно, выскочили.
Страх, звісно, ми й вискочили.
Проте мешканці пошкоджених квартир у дві тисячі двадцять третьому так і не повернулися в свої домівки. Наприкінці року управління житлово-комунального господарства лише замовило проєкт капітального ремонту із оголошеною на Прозоро вартістю розробки проєктно-кошторисної документації – п'ять мільйонів гривень. У серпні в Полтавській громаді завершилось голосування за перейменування вулиць та провулків третьої черги. Вулиця Головка в Полтаві стала Володимира Івасюка, Курчатова – Кузьми Скрябіна, Софії Ковалевської – вулицею Енеїди. Всього нові назви отримав шістдесят один об'єкт, проте до кінця року їх офіційно так і не затвердили. двадцять восьмого серпня Полтавщина знову зазнала атаки російського ворога. Ракетами вони вдарили по олійниці у селищі Гоголеве Миргородського району. Чотири людини загинуло, п'ятеро було поранено. Через можливі ракетні атаки росіян День знань для полтавських школярів цього року відбувся без урочистих лінійок та святкувань. Проте відсоток дітей, які сіли цього навчального року за парти, зріс. На очне навчання вийшли дев'яносто п'ять відсотків шкіл регіону, а учні восьмих-дев'ятих класів Полтавщини розпочали вивчати економіку. Цей курс з'явився там, де педагогічна рада погодила нову програму. У вересні рішенням сесії міської ради вулицю маршала Бірюзова в Полтаві перейменували на Решетилівську. Щоправда, з другої спроби, бо перше голосування на платформі «Едем» визнали недійсним.
Вулиця маршала Бірюзова названа в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, ну тобто не так давно, всього сорок чотири роки тому назад. Ем, а багатьом полтавцям вона раніше була відома як Решетилівська вулиця. Позаяк звідси починався шлях на містечко Решетилівку. Це один із найдавніших населених пунктів Полтавщини.
Цього ж місяця сталися кадрові зміни у Полтавській міській раді. п'ятнадцятого вересня виконуюча обов'язки міського голови Катерина Ямщикова призначила нових заступників Ольгу Величко, Тетяну Бардіну та Володимира Чередниченка.
Управління У Ж К Х основне – це те, що зараз закотити рукава і максимально підготувати місто до опалювального е, сезону, до роботи, яка стосується е, під час блекаутів. Пані Величко, ви розумієте, це економічний блок. Для мене це е, перше, це робота з нашим бізнесом, це створення правильно е, клімату для їхнього розвитку. А те, що по пані Бардіні, я вам сказала, розвиток сільських територій.
Останнє цього року полтавці відзначали День міста двадцять третього вересня, адже з квітня розпочалися обговорення нової дати. Свято вже другий рік поспіль минуло без урочистостей та гучних забав.
Четвертий квартал року, що минає, продовжив зміни у місті та регіоні. Проголосували за нову назву вулиці Пушкіна в обласному центрі. Вона стала вулицею Юліана Матвійчука. Та за нову дату Дня міста Полтава. Тепер святкуватимемо його двадцять дев'ятого червня. У Полтаві відремонтували каналізаційний колодязь по вулиці Раїси Кириченко. Полтавщина отримала нового керівника обласної військової адміністрації. Боролися із снігом та ожеледицею. І з чим іще підійшли до завершення дві тисячі двадцять третього полтавці і жителі області. Давайте дивитися.
На початку четвертого кварталу Полтава опинилася у заторах. Вони утворилися по вулицях Європейській, Сінній та Остапа Вишні через те, що частину вулиці Раїси Кириченко перекрили для ремонту каналізаційного колодязя. Але попри анонсований термін завершення робіт тридцять першого грудня, Полтава-водоканал впорався раніше і вже тринадцятого листопада рух транспорту відновили. десятого жовтня призначили нового начальника Полтавської обласної військової адміністрації Філіпа Проніна. Раніше він був заступником голови Агентства з розшуку та менеджменту активів. В жовтні члени робочої групи проєкту «Полтава пам'ятає героїв» обрали макет майбутніх інформаційних щитів про загиблих захисників та захисниць України з Полтавської громади, але встановлювати їх на Каштановій алеї запланували вже наступного року.
Цей макет представляє собою площину. Це не книжечка, трикутник, який пропонувався. Там буде сучасна підсвітка.
У жовтні полтавці обрали нову дату святкування Дня міста. Серед п'яти варіантів перевагу віддали двадцять дев'ятому червня, першій літописній згадці про Полтаву. За це проголосувало шістдесят шість відсотків респондентів. Загалом в електронному голосуванні взяли участь тисяча триста тридцять шість охочих. Наприкінці жовтня вийшли на фінішну пряму роботи з консервації будинку дворянського зібрання. Тут провели протиаварійні заходи, зміцнили фундамент, зробили дах. Загалом на консервацію історичної будівлі, яку почали ще в листопаді дві тисячі двадцять другого, витратили близько дванадцяти мільйонів гривень. Тепло в оселях полтавців цьогоріч з'явилося лише в листопаді. Опалювальний сезон цьогоріч стартував в три етапи. дев'ятнадцятого жовтня почали подавати тепло в лікарні та дитсадки, з тридцятого жовтня у школи, шостого листопада в квартири.
Ми і так, я вважаю, всі достойно пройшли і зекономивши певний період.
п'ятнадцятого листопада у Полтаві презентували нову бронзову скульптуру «Образ преподобного Паїсія Величковського». Її встановили у Свято-Успенському соборі. Освячував монумент блаженніший митрополит Київський і всієї України Епіфаній.
Минулому році святкували триста років, і ми пам'ятаємо, ми повернули його на батьківщину, бо він є уродженцем полтавським, і тому ми гордимося, що маємо справді таких величних синів українського народу.
У листопаді у Полтаві відкрили перше в області вікно життя – місце, де можна анонімно залишити новонароджену дитину. Облаштували його на базі обласної лікарні імені Скліфосовського. Наприкінці листопада у Полтаві засніжило. Ожеледиця і снігопади продемонстрували, наскільки готові міська влада і міське господарство до зими.
Очищеність дороги дуже погана. Ми машиною добиралися, ну, пробки за того, що машинам слизько і дорога погано почищена.
Нигде не посыпано практически.
Практично ніде не посипано, саме на таких ділянках: Вороніна, Крутий берег, Червоний шлях, скрізь слизько.
Именно вот на таких участках, где там Воронина, Крутой берег, Червоний шлях, Скользко.
Машини жодної не було, яка б посипала.
Такая же ситуация, я вам скажу, на дальних Яковцах.
Така ж ситуація на дальніх Яківцях. Ми їдемо через дальні Яківці, там просто жах, там чиста крига, машини просто повзуть, крутить їх і заносить.
Мы едем через дальние Яковцы, там вообще жах, просто жах. Там чистый лед. Машины просто ползут, раз, крутят их, заносят.
Цьогоріч міська влада відмовилася від приватних підрядників, виходила із ситуації силами комунальників. Придбали десять комбінованих дорожніх машин. Їх передавали комунальникам поступово. Наприкінці листопада та на початку грудня у Полтаві працювали дві ка де емки, а дванадцятого грудня рішенням сесії міської ради передали в ка те пе шістнадцять двадцять вісім ще три одиниці снігоприбиральної техніки. Проте навіть після залучення усієї техніки організацію робіт так і не налагодили. Це показав снігопад чотирнадцятого грудня.
Їде і одиноко під бортом гребе сам на чотири колеси. Яка логіка в цьому? Не знаю.
Є певний хаос, ну, я це не заперечую.
Вулицю Пушкіна у грудні перейменували на честь загиблого на війні депутата міської ради Юліана Матвійчука. За це проголосували три тисячі чотириста п'ять мешканців Полтавської громади. тисяча триста дев'яносто два полтавці віддали голоси загиблому герою України Віталію Грицаєнку. Його іменем рішенням сесії міської ради назвали у Полтаві Першотравневий проспект, а Сонячний парк отримав назву «Сонячний» імені Євгенія Браха. Вперше віряни Пе Це У відзначили День Святого Миколая за новоюліанським календарем шостого грудня. Раніше він припадав на дев'ятнадцяте грудня. У зв'язку з перенесенням свята раніше почалася і ялинкова кампанія. Ціни на лісові красуні трималися на рівні минулорічних.
Протягом усього року, що минає, багато благодійних організацій підтримували полтавців, переселенців в області. Серед них і американська організація «Джем». Людям привозили продуктові набори, матраси, пральні машини та інші необхідні у побуті речі. тридцять п'ять вулиць четвертої черги Полтавської громади у дві тисячі двадцять третьому році так і не перейменували. Хоча робоча група їх опрацювала майже усі. Це назви, що містять неточності, радянсько-комуністичну риторику та такі, що були перенесені. Серед них Барикадна, Агітаційна, Гвардійська, Героїв праці, М'ясоєдова та інші. На голосування ці топоніми так і не винесли. Через спірні питання рішенням виконуючої обов'язки міського голови Полтави Катерини Ямщикової перейменування вулиць четвертої черги поставили на паузу до завершення війни. Нагадаємо, двадцять сьомого липня цього року набув чинності закон про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізацію топонімів. Виконати його умови мають до двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять четвертого. Якщо до цього часу депутати міськради не перейменують усі топоніми, тоді самостійно ухвалити це рішення має голова обласної військової адміністрації, йдеться у законі. Відзначився кінець дві тисячі двадцять третього року і пізнім встановленням новорічної ялинки. Її поставили лише двадцять шостого грудня. Процесу передували запеклі дискусії. Раніше меценати, підприємці Полтави планували встановити штучне дерево за власний кошт, витративши на це чотириста тисяч гривень, але відчули потужний громадський спротив. На думку багатьох людей, кошти краще витратити на дрони для Зе Се У. Відтак підприємці встановили живу шестиметрову ялинку, прикрасили її гірляндами, що живляться від генератора. Витратили на це тридцять тисяч гривень. Біля ялинки запланували організувати збір коштів на ремонт військового автомобіля.
Ну що ж, рік дві тисячі двадцять третій добігає кінця. Все, чого ми з вами у ньому досягали, що здобували, що створювали, все було можливим лише завдяки тим, хто боронить нашу землю від російського ворога, нашим захисникам. Дякуємо за кожен день життя у незламній країні. До зустрічі на цьому ж каналі у новому дві тисячі двадцять четвертому році. Слава Україні!